Я малюю міжсезоння. Десь у великому світі, серед величних мегаполісів, чудернацьких островів, блакитних морів чи озер, серед стривожених від вибухів, завмерлих у розпачі дерев, загубилося моє маленьке село. Воно здається краплею на великій світовій мапі або зовсім не позначене. От нема його і все, і ніхто не знає про нашу річку Вовчу, про неймовірну легенду її виникнення, про невеличкий ліс, куди ми з чоловіком полюбляємо завітати для перезавантаження. І ви, друзі, не знали б, якби я майже щоденно не оспівувала його у віршах, не ділилася б із своїми світлинами на соцмережівських шпальтах. Я малюю сіре міжсезоння листопадово-грудневих буднів, загублене між безлистяних дерев, поодиноких ялин. Малюю гнучку, як моє життя, стежину, яка стелиться вологим рушником десь туди аж до лиману. Я загубилася між осіннім падолистом та початком грудневих морозів, які ще досить невпевнено крокують поруч мене тією ж вологою стежкою. Але я не втратила себе між сезонні свого життя, з його злетами й падіннями, напруженими сільськими трудовими буднями чи блиском сценічних вогнів, які чергуються з іншим блиском, маячковим сигналом моєї амбуланса.